І розпочинаємо із суду над правоохоронцем. Щойно закінчилося засідання, де розглядали справу прапорщика Ломоноса. Це саме той, який у лютому на Грушевського на морозі знущався з оголеного активіста Майдану Михайла Гаврилюка. Тоді ці кадри шокували всю країну. Суд арештував кривдника ще в березні, а сьогодні переглядав міру запобіжного заходу затриманому силовикові. Із-під зали засідання з нами на зв'язку Сергій Стеценко. Сергію, то яке рішення урадили?
Добрий вечір, Віто. Так, я зараз знаходжуся під стінами Печерського райсуду Києва. Тут сьогодні кілька годин слухали клопотання щодо змінення запобіжного заходу для прапорщика спецпідрозділу «Ягуар» Леоніда Ломоноса. І буквально хвилин 20 тому суд виніс своє рішення і правоохоронця залишили все ж під вартою, попри те, що звільнити його просив безпосередньо навіть той козак Михайло Гаврилюк, з якого начебто знущався спецпризначенець. Прошу послухати його пряму мову та коментар адвоката.
Моя просьба була для того, щоб його взяли все-таки на поруки, щоб його все-таки відпустили. Моя була просьба така до суду. А суду вже видніше, я не знаю, чи вони його не відпустили і що вони хочуть далі робити.
Абсолютно необоснованное решение, по моему мнению. Все документы, характеризующие, все документы, которые дают возможность на сегодняшний день моего подзащитного изменить ему меру пресечения, действительно есть. Странная позиция суда абсолютно по поводу нежелания выслушать, по сути, главного потерпевшего по данному делу, который на сегодняшний день заявляет, что не имеет претензий действительно.
З опівдня ж підтримати свого колегу сюди під стіни Печерського райсуду прийшли кілька десятків працівників цього ж підрозділу «Ягуар». Разом із друзями Ломоноса вони очікували на те, що прапорщику все ж таки змінять міру запобіжного заходу і випустять його на поруки.
Ну, надіємося на положительный, що його випустять.
Будемо сподіватися, що рішення буде позитивне і буде змінено запобіжний захід на більш м'який, взяття на особисту поруку.
Не минулося сьогодні і без сутичок, доволі провокативних. Біля суду на вулиці Хрещатик міліціонери у цивільному намагалися затримати невідомого, який нібито спробував пробратися до будівлі суду із коктейлем Молотова. Владнати конфлікт поспіла відразу ж самооборона. І прошу подивитися, як це було.
Я сам с ним разберусь. Все, мужики.
Ситуація впродовж кількох годин тут була досить напруженою, адже дуже багато людей з Майдану, самооборони приходили сюди і нібито була така інформація, що хочуть начебто помститися міліціонерам за те, що відбувалося і на вулиці Грушевського, і на вулиці Інститутській. Однак зараз ситуація більш-менш стабілізувалася, і ми продовжуємо слідкувати за подіями. Віто.
Сергію, так, дякую тобі. Ми чекаємо від тебе новин.